Усім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом супу, без якого не проходить не один наш літній сезон. І це окрошка. Отож, для цього нам необхідно порізати невеличкими кубиками варену ковбасу. Таким же чином нарізаємо варене яйце. Все разом перемішуємо, додаємо туди таким же чином порізану редиску та свіжий огірок. Тепер подрібнюємо кріп, додаємо до наших всіх інгредієнтів і заливаємо кефіром. Я знаю, що є багато варіацій, чим можна заправляти окрошку. Я люблю саме з кефіром і додаю трошечки кип'яченої холодної води. Тепер будемо додавати сіль за смаком, все гарно перемішуємо і обов'язково також я додаю дуже таку міцну гостру гірчицю. І знову ж таки разом все перемішуємо і ставимо в холодильник обов'язково охолодитись та настоятись хоча б на одну годинку. І смакуємо цей неперевершений суп в літній жаркий день, це просто знахідка.